Хей-хей-хей, всім привіт! З вами BahryanaKvitka, а це значить, що настав час нічних дейліків. Ну, по класіки, ну ви ж зрозуміли, я знову дотягнула до самої ночі, а потім згадала, ой, дейліки, ага, чим же я займалась, спитаєте ви. Є в нас на сьогоднішній день Хякунін Іккі, який я сьогодні доприйшла. Всі винагороди забрала. На жаль, в мене дуже сильно слабка відеокарта, і через це в мене деякі вороги дуже довго прогружаються, а час при цьому йде. Так як це івент на час, логічно, що я не встигаю за відведений час пройти на 2000 балів. Але я не сумую через це, мені достатньо 1000, я забрала всі винагороди, всі 6 пройдено. Я, до речі, вчора, мені здається, нагадувала про це, бо отут у нас в цьому, так, Пітер позіхає. За це в нас винагорода. Де вона? Я просто її вже забрала, от вона. Треба набрати 6000 балів і отримуєш 1500 за це. Так, до речі, підземілля в мене чудово. І мені ще треба 3 босики завалити на цьому тижні, і я закрию питання. Смоли не знаю, навряд чи, хоча якщо сьогоднішню закрити і завтрашню, то, можливо, і наберу 1200, але навряд чи. Артерії я взагалі дуже давно нічого не робила. Кузні, ну, можливо, і в кузні щось зроблю. Так, в мене залишається 2 дейліка і смолу витратити. І все. На сьогодні це буде все. Можна буде лягати в ліжечко, відпочивати.
Якщо я просто ходжу по Тейвату, подорожую і десь отак от там завтикаю, Ітер стоїть і починає потягуватися і позіхати, я починаю <laughs> позіхати разом з ним. Так, Гео з замітки в нас був вже цей квест не один раз, і я навіть якусь ачівочку отримувала. Так, це все, про що я прошу. Що ти робиш? Я поклоняюся Геоархонту, як я можу, як я бачу, ти не з Ліює. Так, я не з Ліює. Цей храм скелі, люди зі всього Ліює приходять сюди, щоб поклонитися володарю каменя. Я живу дуже далеко і не можу відвідувати храм дуже часто, тому кожен раз я проводжу тут багато часу. Чим більше я дізнаюся про володаря каменю, тим більше, як це постійно забуваю, це захоплююсь його величчю. Коли я думаю про коли я більше дізнаюсь про дії Геоархонта, дорога до храму вже не здається мені такою виснажливою. Я гадаю, що ти мало знайом з володарем каменю і його історією. Якщо хочеш, я можу розповісти тобі про нього. Давай. Хоча мої розповіді можуть і не вразити тебе. Це вже повторюється з завдання в завдання. Я придумав, збери мені деякі предмети, пов'язані з Ліює. Ці речі зможуть мені наглядно, допоможуть мені наглядно проілюструвати історію. Добре. Вертайся скоріш, я буду тебе тут чекати. Добре, добре. Можна одразу йому натиснути. Знайшов що-небудь. Так, знайшли, що у нас там ціла купа всього є.
Давайте дамо йому нефрит. Хоча я нефрит точно давала. Це не злює, це давала. Дзвіночки. Може, дзвіночки не давала, до речі. Лотос. От про лотос я не пам'ятаю. Чи давала йому лотос? Лілія. Перчик. Можна перчик спробувати дати? Давай спробуємо перчик. Тобі знадобилося пройти довгий шлях, щоб знайти це, правда? Відмінний вибір. Як ти міг помітити, Ліює дуже велике місто. Але навіть великі міста не одразу будувалися. Коли сюди прибули перші поселенці, ніякого міста тут ще не було. Крок за кроком хоробрі першопрохідці обробляли землю, яка погано піддавалася, і врешті їм вдалося побудувати це велике місто. Як ти знаєш, земля тут кам'яниста, виростити щось на такому ґрунті дуже непросто. І тут прижилися тільки самі витривалі, найстійкіші рослини. У цих рослин знайшлися, виявилися корисні властивості, які допомогли первим поселенцям впоратися із суровим середовищем. Вони вважають ці рослини дарами Геоархонта. Розповіді про Подвиги першопроходців завжди були популярні серед жителів Ліюе. До цього дня шукачі пригод черпають натхнення в предків. Вони успадкували завзятість та працьовитість перших поселенців, а Геоархонта стали називати першопроходцем. Шукачі пригод у Ліюе непохитно переносять всі труднощі. От така історія. Наступного разу обговоримо щось інше. Добре. Чудово, чудово. О, отримано ще один листочок. До речі, ви в цьому листочку, може там і написано, я просто минулого разу чомусь не прочитала, мабуть. О, про першопроходців, так. А тут Бог історії. Угу. Ні, оце два. І якщо я їх зберу всі, то отримаю ачівку якусь. Да. Так. До речі, я так і не допройшла. Оце от. Щось колись там позавчора чи коли проходила, проходила, і потім зрозуміла, що я хочу дуже сильно спати. Так. Тут дуже така, як це називається? Я забула це слово. На Омара Хаяма. Господи, я забула це слово. Вилетіло з голови. При тому, що сьогодні обговорювала це слово. Ну, добре. У мене залишився останній делік, і я, мабуть, вже сама його допройду, бо в битвах в мене дуже сильно відеокарта просідає, і я не можу проходити.
Так. Ну що, мої хороші? Бережіть себе, пам'ятайте, що мрії здійснюються. І бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не забувайте чистити зуби і вчасно ходити до лікарів. Це дуже важливо слідкувати за своїм здоров'ям. Все, па-па, почуємось.